Мій найулюбленіший бюджетний готель для відпочинку в Домінікані – це vistasol. Звісно, була там в ньому особисто. Щороку відправляю туди купу туристів, жодного поганого відгуку від вас не маю. Давай по фактам. В готелі старенькі номери, але на то можна закрити очі. Велика, зелена, класна територія, є озеро з фламінгами, з іншими пташками. Ідеальний пляж, біленький, бірюзове море. Вони побудували новий пірс дерев'яний, на ньому виходять просто неймовірні фотки, відео. Досить непогане харчування, різноманітне. Є три а-ля карт ресторани, мій улюблений мексиканський. Коли будеш там, обов'язково відвідай. Що по цінам? Летимо прямим чартером з Варшави. Зараз на 29 листопада є класна ціна, якщо на двоє дорослих, 7 ночей в готелі і жити в номерах відразу на першій лінії біля пляжу, і в тебе вид на море, але по суті ти будеш бачити пляж, пальми і море. Вартість на двох всього 2650 євро. Ще є місця на зимові свята, якщо ви 27 грудня, це якраз на зустріч Нового року, 7 ночей в готелі, все включено, 8015 євро. І якщо летіти 3 січня 26 року, це канікули дитячі, 4023 євро. За бронюванням пиши.